I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! Сьогодні вже думала нічого не знімати, так як дуже важка була в нас ніч в Києві. Обстріляли нас сьогодні вночі 10 балістичними ракетами, тому дуже складно, але потрібно працювати, жити далі. І ми з вами будемо готувати дуже смачний та простий десерт. І це будуть тістечка з молочним шоколадом та лохиною. Можна використовувати заморожені вишні, можна використовувати чорну смородину або ж, <laughs> забула, як називається, господи, чорницю, <laughs> чорницю. Буде також дуже і дуже смачно. Ну і, звичайно, шоколад можете використовувати чорний, молочний або ж білий. <laughs> Бачите, в знаки дається безсонна ніч. Я буду використовувати, у мене завалялися цукерки, в мене не дуже їх полюбляють, але жалко, щоб вони не пропали з молочного шоколаду, тому я буду використовувати цукерки, <laughs> заховаю їх у тісті. Так, друзі, готуємо.
I never really know what's going on.
І нам з вами знадобиться борошно, м'яке вершкове масло, молочний шоколад, потрібно нарізати його дрібненькими кубиками. Тут в мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, яйце, цукор, заморожена лохина, дрібка солі та розпушувач. Нам з вами потрібно збити м'яке вершкове масло з цукром, з ваніллю та дрібкою солі. Тому я відправила все в чашу комбайна і буду все збивати.
Після того, як ви розтерли не яйця, а масло з цукром, додаємо сюди яйце та все перемішуємо. Друзі, це дуже швидкий в нас та простий рецепт. Як тільки ви вмішали яйце, вводимо до борошна, додаємо розпушувач та просіємо в тісто.
Маса виходить на ці тістечка доволі густою. Значить, далі обережно вводимо заморожену лохину. Лохину, <clears throat> чорницю та смородину не потрібно обкачувати в кукурудзяному борошні, але якщо будете вишню використовувати, тоді потрібно обкачати. І вже включайте розігріватися духовку на 180 градусів. Далі в нас йде молочний шоколад, обережно все вмішуємо і будемо викладати в форму. Обережно-обережно працюйте, щоб ягідки не пошкодити.
Я взяла форму, вона в мене 23 на 23, та простелила її пергаментом. Зараз перекладаємо тісто і обережно буду спатулою його розрівнювати. Бачите, як і обіцяла, все дуже швидко та просто. Тому розрівнюємо обережно, обережно. Бо маса, я ж кажу, дуже густа виходить. І тепер відправляємо випікатися хвилин на 25-30. 30 хвилин і наші тістечка вже готові. Даємо повністю охолонути, а потім наріжемо на квадратики. В цьому тістечку буде зверху така хрустка смачна скориночка, як в брауні, і м'яка ніжна серединка. Чекаємо.
I never really know what's going on.
Друзі, якщо ви любите брауні, тоді для вас ці тістечка блонді з молочним шоколадом та лохиною вам прийдуться до смаку. Це дуже смачно, така хрустка скориночка, як і в брауні, і ніжна, така тягнуча серединка. Неймовірно смачно, дуже смачно. Зазвичай блонді готуються з білим шоколадом, але я захотіла приготувати саме з молочним. Мені так смакує найбільше. Так, ну а тепер спробуємо, що ж у нас вийшло. Це щось просто фантастичне. Всього пару рухів, ви ж бачили, все настільки просто готується. Отака текстура смачна, такі вони хрусткі, друзі. Так, ще трішечки. Це неперевершено смачно. Готувати обов'язково всім, особливо, якщо, я ж кажу, ви фанат брауні, неперевершений десерт. Ви знаєте, є такі десерти, є прості десерти, а є вишукані десерти. Так ось саме ці тістечка із розділу вишуканих десертів. Тому я раджу вам приготувати та посмакувати. З чашечкою чорної кави буде просто ідеально. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої рецепти, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а я дякую всім за те, що підтримуєте мене на моєму каналі, дивитесь мої рецепти, готуєте за моїми рецептами, ділитесь зі своїми друзями, знайомими і за те, що коментуєте. Щиро вам вдячна. Побачимось!
I never really know what's going on.